А що, якщо ваша споріднена душа приховувала таке темне прокляття, що один погляд міг знищити все, що ви разом побудували? Відкрийте для себе нерозказану історію Мелюзини, жінки, яка була наполовину людиною, наполовину змією, і чия історія кохання стала найпривабливішою легендою Франції. Але ось у чому підступ: не її прокляття зруйнувало її шлюб. Це було щось набагато буденніше. Повірте, ви ніколи більше не будете дивитися на суботу так само. Уявіть собі, шляхтич на ім'я Раймонд зустрічає найкрасивішу жінку, яку він коли-небудь бачив, біля чарівного фонтану. Це Мелузіна, таємнича, чарівна і неймовірно багата. Але у неї єдина умова для шлюбу. Зможете вгадати, яка? Ніколи не дивись на мене по суботах. Ось і все. Лише один день на тиждень їй потрібна була приватність. Звучить просто. Чи не так? Неправильно. Мелузіна була непростою жінкою. Вона будувала замки за одну ніч, народила Раймонду 10 синів і приносила процвітання, куди б не йшла. Але чому по суботах? Що вона приховувала? Ось тут починається божевілля. Щосуботи Мелузіна замикалася у своїх покоях. Ніхто, навіть її коханий чоловік, не міг її бачити. Роками Раймонд дотримувався своєї обіцянки. Їхня любов процвітала, їхнє багатство зростало, а їхня родина процвітала. Але потім закралася сумніви. Подумайте, хіба вам не було б цікаво? Однієї фатальної суботи брат Раймонда прошепотів йому на вухо отруту. А що, якщо вона зустрічається з іншим чоловіком? Ця єдина думка зруйнувала все. Раймонд схопив меч, зробив крихітний отвір у дверях і зазирнув усередину. Те, що він побачив, змінило їхнє життя назавжди. Там була Мелузіна, у своїй ванні, але від пояса вниз вона перетворилася на величезну змію. Її зміїний хвіст хлюпав у воді, коли вона плакала, знаючи свою таємну прокляття. Але ось найсерцероздираюча частина: вона знала, що він дивиться. У той момент, коли їхні очі зустрілися крізь цю щілину, вона видала крик, який розбив вікна по всьому замку. «Ти зрадив мене», – заголосила вона. У ту ж мить вона повністю перетворилася на драконоподібну істоту і полетіла, тричі облетівши замок. Її крики відлунювали крізь століття. Але чому вона була проклята? Легенда свідчить, що її мати була феєю, яка прокляла своїх дочок за ув'язнення їхнього батька. Щосуботи Мелузіна перетворювалася нагадування про те, що навіть у коханні деякі таємниці потрібно зберігати. Отже, який тут справжній урок? Іноді любов означає повагу до кордонів, навіть коли ми їх не розуміємо. Історія Мелузини нагадує нам, що довіра, одного разу порушена, ніколи не може бути справді відновлена. Ця історія викликала у вас мурашки. Тоді натисніть кнопку «Подобається» і підпишіться, щоб отримувати більше легендарних історій, які здивують ваш розум.